Ви потрапили на місячне шоу, і ось тут ви бачите мою довгу позицію на Bybit. Я щойно відкрив позицію розміром у 1,5 мільйона доларів. Як я вчора казав, я вам говорив, я зараз іду ва-банк. Я відкриваю нові позиції і я зробив відео під назвою «Це дно», і це саме те, у що я досі дуже-дуже твердо вірю. Я навіть вчора твітнув, що це дно саме тоді, коли біткоін був тут на 60 тисяч доларів. Я вірю, що ми бачили дно, і я справді вірю, що ця позиція тут буде дуже-дуже прибутковою протягом найближчих місяців. Я думаю, це могло бути дном всього ведмежого ринку. Я думаю, це дуже можливо, тому що я також ділився в цьому відео, яке, я думаю, вам варто переглянути ще раз. Якщо ви його не бачили, подивіться, бо в тому відео я показую вам RSI і даю вам дуже-дуже вагому причину, чому це було дно. Тож перегляньте те відео, воно називається «Це дно». Дуже-дуже важливо, щоб ви пішли і подивилися це прямо зараз. Але так, повертаючись до ціни, я лонгував саме там, я лонгував саме там, я лонгував саме там. Тож я думаю, що тепер цілком зрозуміло, що в мене хороша позиція. Ну, я також відкрив позицію на CoinFlare і Як ви, мабуть, знаєте, я просуваю кілька бірж, яким я довіряю всім серцем повністю. Це єдині біржі, яким я дійсно довіряю: Bybit, Phemex, BloFin, WEEX, CoinFlare. Не користуйтеся іншими біржами, тому що ви повинні довіряти тій біржі, якою користуєтеся. Тому це саме ті біржі, які я особисто рекомендую вам, друзі. Зараз, якщо ви хочете відкрити позицію саме в цей момент, я справді вважаю, що це чудовий час для цього. Особисто я роблю так. Я відкриваю позицію, і коли я її відкриваю, у мене немає стоп-лосу. Я ставлю стоп-лос на рівні, скажімо, 70% втрат. Ну, тобто я втрачаю всю позицію, а потім я побачу волатильність.
Отже, дивись, ти бачиш тут, я відкрив позицію.
Я покажу вам. Отже, я відкрив позицію тут або усереднив, але ми все одно опустилися аж до 59 тисяч. Якби у мене був жорсткий стоп-лосс, мене б вибило, тому я поставив стоп-лосс аж на рівні, скажімо, 70% втрат, і тоді я сподіваюся, що це було дно. І якщо мене ліквідують на цьому, я просто відкрию нову позицію. Тепер я ставлю стоп-лосс ближче тут, бо вже маю певний прибуток. Отже, по суті, коли я відкриваю позицію, стоп-лосс я тримаю дуже-дуже низько, а потім, коли ми йдемо вгору, я підвищую стоп-лосс, і тепер я міг би навіть поставити стоп-лосс на рівні своєї беззбитковості, бо, схоже, ми зможемо це зробити. Але, так, тож я триматиму цю позицію відкритою, сподіваюся, протягом усього наступного циклу. Я справді вірю, що ми, можливо, вже досягли дна, як я казав, тож ви бачите, що RSI такий низький, це просто божевілля. Тож так, моя позиція відкрита.
Я думаю, що зараз чудовий час, щоб купити біткоін. Це чудовий час, щоб відкрити позиції. І якщо ви хочете поповнити ці біржі, використовуйте ці посилання, тому що з ними ви отримаєте бонус за депозит. Наприклад, на Bybit ви отримаєте бонус у 30 тисяч доларів, якщо зробите великий депозит та 10% знижку на комісії. На MEXC ви можете отримати 1200 доларів та безкоштовні речі. BloFin дасть вам 45 доларів за невеликий депозит у 100 доларів, а WEEX також надасть вам 25 доларів кешбеку за депозит у 100 доларів. І CoinFlare зараз має, на мою думку, найкращу пропозицію, тому що якщо ви внесете лише 100 доларів, ви отримаєте 50 доларів США з майбутнім бонусом. Ці 50 доларів ви можете використати для безкоштовної торгівлі, і, по суті, ви заробляєте безкоштовні гроші. І якщо ви їх втратите, ну, ви не втрачаєте гроші, бо втратили гроші CoinFlare. Вони, по суті, дають вам безкоштовні гроші, що просто божевільно, тож зацініть CoinFlare. Всі посилання знаходяться внизу. Переконайтеся, що ви використовуєте ці посилання, щоб отримати ці бонуси. Отже, де моя ціль для цієї цієї поточної угоди? Що ж, дозвольте мені повернутися до графіку CME. Я думаю, це найважливіший графік, на який ми можемо подивитися. Отже, моя початкова думка полягає в тому, що після того, як ми пробили, або після того, як нас підтримала ця помаранчева лінія, що знаходиться на рівні 63 тисяч, я вважаю, що наступний великий опір буде тут, приблизно на 71 тисячі. Тож це може бути перша початкова ціль, якщо ви захочете продати. Особисто я триматиму його відкритим щонайменше до 80 тисяч. Якщо ми побачимо сильне відхилення, я, можливо, заберу частину прибутку приблизно на 80 тисячах, де нам потрібно буде закрити цей розрив CME, тому що тут, ось прямо тут, ви можете побачити цей розрив CME. CME розрив аж на 81 тисячі. І, будь ласка, не забудьте підписатися на Moon Show прямо зараз. Я роблю відео кожен день. CryptoKid робить відео тут, Champs Crypto робить відео тут. Вам також потрібно дивитися їхній контент. І я думаю, одна цікава річ щодо Champs Crypto полягає в тому, що він денний трейдер. Я не є таким, так? Я займаюся лише свінг-трейдингом, але Champs Crypto – це денний трейдер, і якщо ви хочете заробляти гроші на денній торгівлі разом з ним, наживо на цьому каналі щосуботи та щонеділі, він проводить прямі трансляції денної торгівлі, де він заробляє гроші під час, ну дивіться, двогодинного з половиною стріму, здійснюючи багато угод, торгуючи вдень, і він дійсно заробляє гроші. Він показує це на своїх прямих трансляціях, і це просто неймовірно. І, звичайно ж, у нас є неймовірний CryptoKid, найрозумніший молодий хлопець у цій індустрії, який також створює просто фантастичний контент про крипто, біткоін і всі ці різні відсоткові ставки, рішення. І, друзі, цей канал зараз дуже недооцінений. Ми заслуговуємо мільйон підписників, але ще не досягли. Сподіваюся, скоро будемо там. Якщо підпишетесь зараз, буде чудово. Дуже-дуже важливо для вас, якщо ви хочете заробити гроші у цьому циклі. Тож так, як я вже казав, я вважаю, що наступна ціль для мене буде 1000. Є чітка ймовірність, що після того, як ми знову піднімемося туди, ми можемо рухатися в бік досить довго, а потім піти вище, але я все ж думаю, що ми підемо вище дуже скоро. Це просто моя думка. І Я справді думав, що біткоін досягне 300 тисяч цього циклу. Цього не сталося, і за це мені дуже шкода. Мені справді шкода, хлопці, що я казав вам про 300 тисяч, коли насправді цього не сталося. Тому я глибоко шкодую за те, що продав вам мрію про 300 тисяч у цьому циклі, яка, на жаль, не здійснилася, гаразд. Я просто хочу прояснити це, що я облажався з цим, знаєте. Я справді думав, що Трамп принесе нам суперцикл, але цього взагалі не сталося. Ні, зовсім навпаки, мушу сказати. Прикро, прикро. Що є, те є. Друзі, якщо ви хочете прямо зараз піти і переглянути мій туторіал по BloFin, він з'являється прямо тут, прямо зараз. На BloFin ви можете шортити біткоін, лонгувати біткоін. Зроби перший депозит зараз. Побачимось там, бувай.